Ага. Друзі, привіт! Холодно. Щось таке близько нуля, плюс один, там плюс два. А попередні дні був морозець зранку, заморозок. Так що пора на хижака. Приїхав я на, знову на цей ставочок попробувати судачка, ну а там що клюне. Так що зараз <laughs> будемо закидати, поки зовсім ще не змерз. В общем так, що ми будемо сьогодні? Спінінг у мене той самий Стінгер від Флагман. Котушка теж Стінгер трьохтисячка. два сімдесят чотири довжина цього спінінга з тестом. Ось все время забуваю, де він тут. Ага. Ось очки. дев'ять тридцять вісім грам. Звичайно, сюди пішов спінінг з меншим тестом, тому що глибина невеличка, а закидати треба дуже далеко. Ну, нічого якось, дванадцять грам ще більш-менш так летить. Ну, ось бачу, вже хвилька появляється на воді. Може, вітерець буде, то це погано. Ну, попробуємо тут на старому місці половити. Потім, якщо щось не виходить, не буде получатися, в нас поїду, спробую ще на дамбу. Так що ось таке. Повідці я роблю ось о саморобні. Коли, коли як? Коли прив'язую, коли на безузловочки, ось о, бачите, отаку. Ну, повідець десь в районі тридцяти-сорока сантиметрів. Флюрокарбоновий нуль тридцять один, нуль тридцять три на судачка. Я на щуку там такий нуль чотири, нуль п'ять, отакий. Ну, на окуня такий нуль два, десь нуль вісімнадцять, коли як. Ну, в общем так. Приманочки будемо пробувати самі різні. І мандулки, і тут ось у мене багато. Зараз я вам покажу. Ой. Ось. Оцій моїй гарній сумочці, бачите, тут ось коробочок різних. Ой. Чого тут тільки немає. Є всякі тут у мене. А сумочка така містка. Бачите, ось сюди багато ще коробок можна положити. Ось карман. Ось кармани є. Ось карман із сіточкою. Ось тут накладні такі кармани. Ось тут, бачите, зараз покажу, хороша штуковина. Та лю-, Любу ось, до прикладу, силіконку взяв. Ось тут Ева на таких ліпучках. Якщо ви ходите по берегу, ось витягли сюди, отак встромили тут три-чотири, сюди три-чотири. І міняєте їх. Випробували щось друге, положили, витягли, опять начіпляли. Тобто досить зручно. Це в мене сумочка від Профмонтаж. Є силікон, є ось такі самі різні мандулки. Зараз, мабуть, з неї розпочнемо. Ось така від Профмонтаж. Про... Ой, ось така мандулка із грузиком дванадцять грам чи чотирнадцять. Ну, в общем, в общем, пробуємо, пробуємо. Ой, водичка впада, пада. Що ж, дощів, дощів немає. Тепло, цілий вересень. Перший місяць осені був досить таки, та не досить, а дуже теплий. Ой, можна ось спуститися аж сюди. Так, ну що ж, перший закид на мандулку. Така синьо-жовта в національних кольорах наших. Ой. Летить добре, та мандула добре летить. Вона то погано віброфост летить. У нього хвіст як пропелер і аеродинаміка ніяка. Пасивні приманочки ще летять хорошо, твістер більш-менш летить. А тут я ж вже говорив, що треба. Ну, тут такий ставочок, що зранку ще й не клюватиме. Можливо. Ну, будемо потихеньку пробувати різні приманочки. Мандулку, силіконочки різні. Пасивні, активні. Тут я вже, хто дивиться мене, то той знає, що на цьому ставочку з хижака є увесь хижак, окунь, судак, щука, сом. Ловив я тут всю цю рибу. Мабуть, ще місяць назад, а має трошки й більше, була досить вдала тут рибалка. Попався мені сомик на три двісті на силікон. Одного, до речі, я тут тільки впоймав, скільки ловив.
Тоді і окунь попадався, і щучку я тоді піймав, і судачків трошки наловив. Ну що ж, рибка тут є. Я тут приїжджав на коропа. <coughs> Клював він дуже хорошо. Штук п'ятнадцять-шістнадцять я спіймав. Але ж розмір його, як карась такий. чотириста п'ятсот грам, шістсот максимум. Дуже-дуже малий був. Клював хорошо, але є тут і товстолоба багато, є і амур. Погано дуже на джиг ловить, коли мала глибина. Як... Опа, друзі, удар є! Так, ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ха-ха-ха. Ну, невеличкий. Але є. Що у нас тут? О, друзі, у нас тут окунь. Дивіться, який гарний. Гарнюній окунь. Цього ми заберемо. Жадно взяв. Як для окуня, то це і, і велика силіконочка. Ось, дивіться, який. Красопета яка. Вокунь. Є, друзі, на подйомі. Що це у нас тут таке? Ох ти. На безрибій ри... рак риба. Такого ще я не ловив тут. Бачите? Рак. <laughs> О. Тихо. О. А що? О. Рака поймав. <laughs> І таке буває. Для початку і непогано. Окунь, рак.
О, ось це вже щось є, наконець-то. Невеличке, але є. Довго не було, підбирав силікон. Маленький судачок. Але судачок. Бачите. О. <laughs> Ось такий на ось на такий силікон. А ну, оп. О, видно, бачите. О. Ось такий. О. Можливо, він тільки почав підходити, бо тут якби дуже зранку і не клює. Не клювало взагалі ні тичків, нічого. А тоді почепив здорову силіконку, зараз я покажу вам. Це чотири дюйма. Бачите, що сталося? Ну, не знаю, така чи є, ну це дрібне щось клюнуло. Ну, в общем, продовжуємо. Ось, одного піймав, окуня і рака. <laughs> Так що ловимо далі. Якась там рибка он плюскається. Ну, не хижа. Щось сьогодні хижак не хоче брати. Диви, на, на ходу, друзі. Ух ти год. Ха-ха-ха. Ай, зійшло, йолки-палки. На льоту схватив, трохи протіг. Та не, не трохи. О, що то є? Диви. Почав клювати потрошку. Ха-ха, ну тільки ж, тільки ж, тільки ж манюсінький. Ха-ха. О. <laughs> Бачите? О, бачите? Гачок у роті. Ну, попробуємо ще. Може, бачите, трошки почав рідко, а обзиватися. То зовсім тихо було.
О, диви, на падінні. Опять. Він аж отам, гад. Е, ну, дрібне, дрібне. Да не можу. Зовсім дрібне. А, ні. Це окунь, друзі, дивіться. Ага, окунька ми возьмемо. У заглот, бачите. Це окунь. О, окунчика такого можна брати. <laughs> На жарюшку. Опа! Отут з краю щось. А, зійшло. А, зійшло. <laughs> Отут з краєчку окунь, друзі. <laughs> Сход, викинув його наверх і невеличкий окунчик. Ну давайте ще раз обкину. Ладно, ось сюди і недалеко. Ну що ж, друзі, приїхав на дамбу, спробуємо ще тут зараз. Так що вперед взяв ось одну коробочку, спінінг. <laughs> Можливо, тут щось буде краще. Хоча навряд. Ага. Клюнув. Що там клюнуло? Товстолобик, мабуть.
Не спутає. Вам щас утки. Спутає, гад, спута утки щас. А ну підніміть. Ну поки не спутано. Слава Богу, вийшов. Повезло. Що ти там такий борзий? Наверно. Ще й за верхній плавник. Саме хуже. Давай, зривайся вже. Ну, попався, який кусався. Ось такий барбос попався.
Попався товстолобик, чисто забагрився, вірніше, <laughs> не зовсім чесно. Ну, попробуємо судачка ще трошки покидати, якщо ні, то будемо їхати додому. Щось не хоче судачок брати, то таке. Ну що ж, друзі, хватить, вийшло сонце, жарко, не клює нічого. Два хвоста тут откусило, ну, як ви бачили, товстолобік цепонувся. Ну, а там ото два окушка, два судачка маленьких, рак і пару сходів. І теж пару силіконок хвости відкусило. Не дуже, ну нічого. Слідуючу рибалку попробую на човні. Спитав у хазяїна, каже, отуди, отуди попливи, там судак є. Попробуй. Ну нічого, спробую. Ну, слідуюча рибалка я не знаю куди, пізніше трохи сюди приїду. Хай воно ось треба, щоб трошки хмарно цей тиждень. Ось буде тиждень такий вроді хмарний, дощик. Десь треба пробувати на хижака. Будемо пробувати. Ну, десь може і на ляща, і на карася поїду, щоб буде видно. Поки що не буду загадувати <laughs> точно, як вийде. Так що ось така рибалочка. Кому сподобалося, ставимо лайк. Кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. І до скорих зустрічей. Пока. Слава Україні!